Вітаю! Всі ми живемо в умовах війни. Попри те, чи ти воюєш, чи працюєш в благодійному фонді, чи виїхала за кордон, бо хвилюєшся за своє життя та життя близьких, або ж живеш в Україні, працюєш, намагаєшся вести нормальний спосіб життя, донатиш. Та на долю кожної з нас ліг тягар війни та вимушених змін. Більшість жінок тримаються, бадьоряться і продовжують жити, але важливо визнати, що війна внесла свої корективи, що іноді немає сил, що ти виснажена від постійних нічних тривог, що ти стомилася бігати щоразу в укриття. Це все наша реальність і норма життя. Хоча так не можна називати, це не норма життя. Ми цього не обирали і не хочемо, і не насолоджуємося цим життям. Так, звичайно, завжди думаєш про інших. Наприклад, а що я, от Наталка з Херсона, яка була вимушена покинути свою домівку і виїхати за кордон. От Люба, яка прожила під окупацією 3 місяці. От жінки в Бучі та прилеглих територіях таке пережили. Таких історій мільйони. Адже за останніми переписами жінок в Україні аж 26 мільйонів. І кожна з них має свою історію. Чи то втішну, чи то наповнену стражданнями й переживаннями. Ці історії або мотивують, або змушують вірити в щось прекрасне, а може й приземляють, занурюючи нас в реальність. Всі ці історії різні, та кожна з них індивідуальна і цінна. Адже часто ми думаємо, що така ситуація і стан от тільки в мене, і мене не зрозуміють. Але насправді зрозуміють, ба навіть більше зрозуміють і підтримають такі ж, як ти, жінки. Для когось твоя історія – мотивація, для когось – урок. Хтось в ній побачить свої знаки, знаки до певних дій. Хочу сказати одне. Не бійся ділитися своїм життєвим досвідом, обставинами та станом, в якому ти зараз. Для цього є і друзі, і родина, і психологи, які наразі стали дуже необхідними багатьом. А ще є простір ELLA BACHÉ Club, де всі ми важливі, всі ми унікальні, цінні і точно комусь допоможемо або знайдемо допомогу для себе. Отож, ми започатковуємо актуальну і важливу рубрику, в якій всі охоче ділитимуться тим, що надихає, допомагає знайти себе, наповнює, дає сили та наснагу жити, творити і працювати далі.
Привіт! Я Люда, і я, як і більшість жінок, всіма силами намагаюся жити своє звичне життя в умовах війни вже більше 3 років. Ба, навіть більше. Ми ж ще з 2020 року вже втратили змогу жити наповну, безтурботно гуляти всю ніч, подорожувати легко і без перешкод, збиратися у великому колі друзів. Так-так, минулого року я зловила себе на думці, коли прогулювалася ввечері в п'ятницю вуличками Афін. Відкриті бари, нічні клуби, 23 година вечора. А молодь лише збирається на танці чи випити коктейль і потеревенити й повеселитися з друзями. По суті, Європа зараз оживає після пандемії, а Україна не встигла ожити. Отож, чому ми дивуємося, що є вигорання, втрата інтересу до роботи, немає впевненості в завтрашньому дні і все таке інше? Наш стан є логічним. Та пам'ятаймо, ворогу нас не зламати. І ми повинні, в першу чергу для самих себе, брати себе в руки і проживати своє життя, як би це не звучало. Чому так? Та тому, що ніхто не поверне нам цей час. Неможливо життя поставити на паузу, а після війни на плей. Ми самі відповідальні за своє життя. Це усвідомлення лише нещодавно прийшло до мене. І я впевнена, що таких, як я, багато, як і тих, хто все ще тримає життя на паузі. Особисто я для себе відмітила, що в мене є ряд змін у житті за останні роки, які допомагають підтримувати настрій і мотивують працювати і розвиватися. Отож, перш за все я зрозуміла, що потрібен актив у житті. Я ніколи особливо не любила спортзали і не ходила систематично на тренування, але емоції потребують того, щоб їх виплескувати. Отож, методом спроби помилок я знайшла ідеальний для себе спортзал, де є групові та індивідуальні тренування, де є широкий спектр видів тренувань. І я щодня можу підібрати для себе, чи я хочу повільне силове тренування, чи швидке та інтенсивне кардіо, а може повільна і розслабляюча йога, чи витончене баре. А коли накопичилося якоїсь люті та енергії, то можна і на боксинг піти. Все це є в обраному мною місці, тому тренування не набридають, і я йду в спортзал з посмішкою і насолодою. Отож, моя особиста щира рекомендація – не зупинятися і пробувати різні види активності та види спорту, щоб підібрати, знайти те, що приносить задоволення саме вам.
Також я почала фільтрувати думку оточення. Перестала думати, а що подумають люди перед тим, як щось з'їсти чи зробити, або не зробити. Якщо мені хочеться сьогодні чипсів, окей, я з'їм тих чипсів і не буду себе за це картати. Якщо я не хочу сьогодні у свій вихідний вставати з ліжка і робити 100 і ще одну справу, адже ми повинні бути продуктивними, я нікому нічого не повинна. Я повинна лише собі, повинна бути в гармонії з собою і байдуже, про що подумають інші люди з оточення. Детокс від соціальних мереж та й взагалі від гаджетів. Це теж важливий крок. Я, як і більшість, звикла бути на зв'язку 24/7, все переглянути, всім відповісти, бути в курсі всього. Але це виснажує. Це не дає насолодитися моментом і жити в моменті. Коли ти займаєшся якимись хатніми справами, чи читаєш книжку, чи, може, дивишся фільм, або спілкуєшся з подругою, з якою не бачилися 100 років. Це розслабляє, це дає відпочити та перезавантажитися. От такі мої три головні зміни в житті, які допомагають мені у цей складний час. А які у вас відбулись зміни в рутині та світосприйнятті, які вам допомагають? Діліться ними у коментарях або ж чекаємо вас у нашій рубриці на каналі. Пам'ятайте, для нас це щось пережите і очевидне, а для когось це може бути поштовх. Поштовх піти в спортзал, почати бігати чи видихнути і не бігти по життю, і не заганяти себе. З вами була Людмила Єрош.